Шок. Єврокомісія хвалить, але має застереження для України. Підпишіться, щоб бути в курсі. Чи вдасться Україні виконати всі вимоги Є С? Європейська комісія високо оцінила відданість України курсу на членство в Європейському Союзі, але застерегла Київ щодо сповільнення реформ у сфері верховенства права та боротьби з корупцією. Федеральний уряд Німеччини планує суттєво збільшити фінансову підтримку Україні. До бюджету дві тисячі двадцять шостого року буде внесено додаткові три мільярди євро. Українські безпілотники в ніч на п'яте листопада вдарили по енергопідстанції у Володимирі та об'єктам в Орлі та Ярославській області. Подальші деталі наразі уточнюються. Верховна Рада України п'ятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року в цілому підтримала закон про виплату п'ятдесяти тисяч гривень при народженні дитини. У Краматорську п'ятого листопада російські солдати завдали три удари по промисловій зоні та пожежно-рятувальній частині. Двоє жінок отримали поранення. У Миколаєві російські загарбники вночі п'ятого листопада атакували промислову інфраструктуру безпілотними літальними апаратами типу «Шахед» та авіаційними засобами ураження. Збройні сили України примножують втрати ворога на Покровському напрямку. За минулу добу ліквідовано двадцять шість окупантів та шістдесят чотири поранено. Протягом минулої доби, четвертого листопада, Сили оборони України успішно ліквідували дев'ятсот російських загарбників та знешкодили п'ятсот одиниць озброєння та військової техніки. На вісімдесят дев'ятому році життя помер видатний румунський футбольний тренер Емеріх Єней, який привів клуб Стяуа до перемоги в Кубку європейських чемпіонів у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Нове дослідження попереджає, що якщо людство не зменшить викиди парникових газів, до кінця століття до шістдесяти відсотків антарктичних шельфових льодовиків можуть стати нежиттєздатними.
Дякуємо за перегляд. Слава Україні!